Сьогодні у Ріо-де-Жанейро урочисто відкриються 15-ті паралімпійські літні ігри. 35 атлетів там представлять Дніпропетровщину. Серед них троє виступатимуть у новому виді спорту – параканое. Єдина жінка у цій дисципліні – Наталія Лагутенко. Їй 30. В аварії вона втратила ноги, але зуміла адаптуватися до нового життя. Наталія зайнялася веслувальним спортом і вже має в активі золото та срібло на світових кубках. А от Паралімпіада у Ріо стане для неї першим таким змаганням. Тому до нього Наталія готувалася з особливим старанням по 4-5 годин на день. Як усе було, бачила Софія Богуцька.
Водно-спортивний комбінат на Дніпрі. Тут Наталія живе та інтенсивно тренується останні декілька місяців.
Сніданок і тренування.
Особливий сніданок?
Ні, <laughs> особливо, звичайно, так як у всіх людей.
Наталя у доброму гуморі, але трохи соромиться. Каже, не звикла до уваги журналістів. На візку вже 9 років після аварії.
У мене були ожоги сильні, в результаті чого була ампутація. Давайте точно тему міняти.
Важко про це говорити?
Ну, не те, що важко, просто не хочеться згадувати.
Життя Наталі з того часу поділилося на до та після. Втім, каже, воно повноцінне. І до того ж, 3 роки тому дівчина знайшла себе у великому спорті – веслуванні.
Залучали інвалідів, <laughs> видно, до цього виду спорту і так. Так спробувала, залишилась. Ну, на той час мені дали велику таку, напевно, туристичну. На ній спробувала, оскільки таких пар каное у нас ще на той час не було.
Півроку Наталія звикала до весел і зрештою поїхала на перші змагання – європейські.
Через місяця два-три ми поїхали на чемпіонат Європи, і там я здобула срібло. І з того моменту пішло-поїхало. Це був 2013, Португалія. Ну, таке було <laughs> перше відчуття, коли на подіум.
Далі декілька кубків світу із золотом та сріблом в активі. Не дивно, що Наталя отримала ліцензію на свою першу паралімпіаду і виступатиме у новому олімпійському виді спорту – параканое. Наставник збірної В'ячеслав Загреба показує нам тренувальну байдарку Наталі. На змаганні у Ріо буде така ж.
По нормам бот-контроля, ну, лодочного контроля, она должна весить не легче 12 килограмм. То есть даже если она на 50 грамм легче, ее уже снимают. Ну, то есть если спортсмен проехал, взяли лодку на бот-контроль, провесили ее 15, 50 грамм не хватает, спортсмена снимают.
Із нормами у параканоїстів усе в порядку. Наталя у прилаштованій байдарці рушає на тренування.
Це з протезів старих, щоб опиратися можна було.
За нею і ми у човні тренера на веслувальний канал. Спершу у спортсменів розминка на швидкість та витривалість.
Наташа, 10 секунд, через 50 секунд отдыха тебя на построении не было. 10 отрезков, как разминка. Приготовились, до старта 3, 2, 1.
Далі короткий відпочинок. Тренер увесь час на воді з підопічними. Дає настанови перед заїздами на олімпійську дистанцію – 200 метрів.
Против встречный ветер сильный, помощнее идешь, темп держишь.
Ви спрашивали, що таке встречний вітер, оце дивіться, оце він є. Да.
На водні доріжки виходять двоє паралімпійців та юніори. Наталя намагатиметься усіх обійти.
Хорошо идешь. Чуть-чуть ниже руки. Терпим, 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 терпим. Хорошо, Игоренька делай, Игорька делай.
Першим тренувальним заїздом Наталі сьогодні наставник задоволений.
Лагутенко 55-69.
Против такого ветра очень хорошее время, скажем так.
В'ячеслав пояснює, рекордів часу і швидкості у веслуванні немає, бо спортсмени змагаються на відкритій воді, і вона завжди різна.
Все зависит от глубины канала, плотности воды. Есть вода тяжелая, есть вода легкая. Есть времена летят, там сумасшедшие быстро идут. Есть времена тяжелые, вода тяжелая, и спортсмены хуже времена показывают.
Лише шкодує, що торік його команда не змогла поїхати до Ріо на пробне тренування, аби познайомитися із тамтешнім водним об'єктом. Українські паралімпійці-веслувальники тренуються на Дніпрі. А от у Бразилії на них очікуватимуть зовсім інші умови і інша вода. Там вони виступатимуть у лагуні, яка знаходиться у середмісті Ріо-де-Жанейро і називається просто Лагоа.
С коллегами из других стран мы общались, сказали, что вода тяжелая. Это первое. Вторая. Канал, финиш канала смотрит на океан. Обычно с океана идет ветер.
Наталія каже, за будь-яких умов прагнутиме покращити свій результат, тому по декілька разів на день проходить змагальну дистанцію.
Ну, на високих пульсах ця робота йде, то тяжко. Готуєшся до цього, сил багато віддаєш і хочеться себе реалізувати.
Этот спортсмен готов на многое, она неоднократная призерка чемпионата мира. Как будет на Паралимпийских играх, сложно что-то загадывать, но мы надеемся на хороший результат.
За це вболіватимемо і ми. Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.